Я спортсмен, баскетболіст. Не раз захищав кольори національної збірної на міжнародній арені. Я усвідомив і не раз відчув на собі, наскільки важливе фінансування з бюджету дитячих юнацьких спортивних шкіл та спортивних майданчиків.
Від вас, дорослих, залежить наше майбутнє, тому не соромтесь свого успіху. Задекларуйте доходи.
Дайте шанс своїм дітям розвиватися і бути здоровими. Я декларую доходи і цим прикладом хочу навчити своїх синів жити чесно і розбудовувати державу.
Декларуй! Україну будуй!
З 1 січня цього року стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2015 році. Надходження податку на доходи фізичних осіб від сплати задекларованих громадянинами доходів є одним із резервів наповнення місцевого бюджету, а також кожна сплачена гривня військового збору з доходів спрямовується на підтримку армії. Таким чином, подаючи декларацію та сплачуючи податкові платежі, мешканці Прикарпаття підтримують саме місцевий бюджет, який формує соціальну політику області, та зміцнюють обороноздатність нашої держави.
Про особливості та тенденції деклараційної кампанії сьогодні ми будемо говорити із головним державним ревізором-інспектором управління податків і зборів з фізичних осіб Наталією Іваницькою. Вітаю вас!
Вітаю!
Скажіть, будь ласка, які особливості цьогорічної кампанії в порівнянні з минулими роками?
Необхідно зазначити, що кампанія декларування 2016 року має свої особливості у порівнянні з попередніми роками. Перш за все, це пов'язано з тим, що з 1.01.2015 року вступив в дію закон, прийнятий 24 грудня 2015 року за номером 71, відповідно до якого фізичні особи включають до податкового зобов'язання як податок з доходів фізичних осіб, так і, що є особливістю, військовий збір. Також з 1.01.2016 року вступила в дію нова форма податкової декларації, прийнята наказом Міністерства фінансів України від 2.10.2015 року номер 859.
А скажіть, будь ласка, хто саме повинен подати от таку декларацію про майновий стан і свої доходи, і які саме доходи от підлягають оподаткуванню?
Громадянин зобов'язаний подати податкову декларацію про доходи, якщо він отримує відповідні доходи. Перш за все, це доходи, які не оподатковувалися ні податком з доходів фізичних осіб, ні військовим збором. Також це іноземні доходи, інвестиційні доходи, доходи від здачі в оренду, але якщо орендар є фізичною особою, також дохід від отримання спадщини, але від осіб, які не є членами сім'ї першого ступеня спорідненості. Також інші доходи відповідно до Податкового кодексу України. Також необхідно зазначити, що якщо ця сума перевищує 120 мінімальних заробітних плат, то вона включається до доходу декларування, а з наступних років ми цю суму не декларуємо.
А чи можна декларацію взагалі не подавати?
Так, звичайно, до таких доходів перш за все відносяться доходи, з яких вже отримано як податок з доходів фізичних осіб, так і військовий збір. Також це податки від одного податкового агента, незалежно від виду і розміру отриманого доходу, також від операцій продажу обміну майна, так, з яких складався нотаріальний договір, відповідно до якого вже здійснилася оплата відповідних податків у вигляді отримання спадщин, але отриманих уже від членів сім'ї першого ступеня спорідненості. Також від двох і більше податкових агентів, при цьому загальна сума річного доходу не повинна перевищити 120 мінімальних заробітних плат, відповідно встановлених на 1 січня 2015 року.
Хотілося б ще уточнити щодо термінів, до якого числа потрібно подати податкову декларацію та сплатити податки.
Термін подання, як і сплати, в цьому році не змінився. Подати декларацію необхідно до 1 травня 2016 року, сплатити до 1 серпня 2016 року. Також необхідно зазначити, що фізичну особу у 2016 році, яка хоче скористатися податковою знижкою, отриманому у 2015 році, може подати декларацію до кінця 2016 року.
За якими ставками сьогодні необхідно сплачувати податки на доходи фізичних осіб і військовий збір, адже, як відомо, з нового року ці ставки змінилися?
Так, дійсно, ставки 2016 року змінилися, але оскільки ми звітуємо за 2015 рік, то ми залишаємо ставки минулих років. 15% базового оподаткування – це щодо доходів, які не перевищують 10 мінімальних заробітних плат, встановлених станом на 1 січня 2015 року. Прошу зазначити, що ця сума становила 1218 гривень, тобто це буде сума 12 180 гривень. Також застосовуємо 20%, але це вже до суми, яка буде перевищувати 10 мінімальних заробітних плат і тільки буде стосуватися цієї суми перевищення. Також подвійна ставка податку 30% до доходів, отриманих як виграш чи приз. 20% для пасивних доходів, у тому числі нарахованих у вигляді дивідендів за акціями або інвестиційними сертифікатами. І 5 та 0% базового оподаткування у випадках, прямо визначених розділом 4 Податкового кодексу України, зокрема при операціях з успадкування та операцій з продажу.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, декларування доходів – це добровільна справа, чи все-таки передбачена якась відповідальність за неподачу декларації і несплату податків?
Звичайно, відповідальність є. Зокрема, вона визначена пунктом 164 Кодексу України про адміністративне правопорушення, і вона тягне за собою попередження або накладання штрафу у розмірі від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. В загальному це від 51 до 136 гривень. А у випадку, якщо платник не сплатив зазначені ним податкові зобов'язання, то при затримці до 30 календарних днів він сплачує 10% від податкового боргу, а при затриманні більше 30 – 20%.
Скажіть, будь ласка, хто може нею скористатися, хто має право на цю податкову знижку, що це саме за податкова знижка, і ще раз нагадайте про терміни.
Необхідно зазначити, перш за все, що метою декларування є не тільки поповнення бюджетів, а й також повернення платникам сум податку на доходи надміру сплачених з їх заробітної плати. Повернути частину податку на доходи, сплаченої фізична особа може, зокрема, завдяки податковій знижці. Податкова знижка – це документально підтверджена сума витрат, за допомогою якої платник податків може зменшити податкове зобов'язання, а відповідно її сплату до бюджету. Перш за все, податкова знижка повинна бути підтверджена фактично. Відповідно, це фіскальним або товарним чеком, касовими ордерами або іншими розрахунковими документами, які підтверджують сам факт витрати. До податкової знижки входить пожертви та благодійні внески неприбутковим організацій, кошти, сплачені на користь навчальних закладів, витрати, пов'язані з усиновленням дитини, суми витрат на сплату страхових внесків за договорами дострокового страхування життя та проценти, також витрати, пов'язані з переобладнанням транспортного засобу.
А от скажіть, будь ласка, чи може не тільки громадянин скористатися цією податковою знижкою, а і підприємець?
Так, звичайно, усі громадяни мають право на отримання податкової знижки, якщо вони отримують заробітну плату. Так же саме і підприємець, але якщо він є найманою особою. Тобто підприємець як на загальній системі оподаткування, так і на спрощеній системі при отриманні доходу від своєї підприємницької діяльності не може розраховувати на отримання податкової знижки тільки у разі, якщо він є найманою особою і отримує заробітну плату.
Пані Наталія, я б хотіла, щоб ви трошки практичніше це пояснили на якомусь простенькому прикладі. Наприклад, от це 2015 рік, для прикладу, я отримала зарплату 102 тисячі гривень. Я, як студент, заплатила за навчання 11 тисяч гривень. Зорієнтуйте, будь ласка, скільки приблизно я отримую податкової знижки і як саме ці кошти я зможу собі повернути?
Ну, перш за все, слід зазначити, що сума сплати, тобто сума витрат, не перевищує вашу заробітну плату, що є основним фактором для отримання податкової знижки. Якщо просто зорієнтувати, то приблизна сума отримання податкової знижки становитиме 1700 гривень.
Якщо для детального розгляду даного питання мені необхідно було б мати вашу довідку про доходи, в якій би містилися єдиний соціальний внесок і податок на доходи фізичних осіб, і там вже по алгоритму ми би вияснили точну суму податкової знижки.
А скажіть, будь ласка, куди можуть звернутися прикарпатці, щоб отримати консультаційну допомогу по саме заповненню декларації про майновий стан і доходи?
У громадянина є декілька шляхів для отримання відповідної консультації. Перш за все, це центр обслуговування платників податків, який знаходиться при кожній державній податковій інспекції в будь-якому районі Івано-Франківської області. Так, крім того, ви можете звернутися на офіційний портал Державної фіскальної служби Івано-Франківської області. Зокрема, функціонує банер «Декларуємо по-новому», на якому розміщені всі необхідні додатки і форми для заповнення декларації. А також звернутися за телефонним номером 0800 501 007. При цьому хочу наголосити, що нова форма декларації є значно спрощеною та оптимізованою. Зокрема, це пов'язано з тим, що кількість додатків з 7 зменшена до 4. Сподіваюсь, що спрощена декларація і наша допомога сприятимуть виконанню конституційного обов'язку громадянина, що в свою чергу дозволить забезпечити належне наповнення місцевого бюджету, що сприятиме розвитку соціальної сфери, зокрема, це освіти, науки, спорту та інші.
Пані Наталя, дуже дякую за роз'яснення та інформацію. Ви дивилися «Акценти податкової». Побачимось у наступних програмах.
Триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих в минулому році. Сумлінна сплата податків є принципово важливою для забезпечення стабільного фінансування місцевих громад, закладів освіти, охорони здоров'я, житлово-комунального господарства.
Декларування доходів та сплата податку – це основний обов'язок громадян України.
Декларацію про майновий стан і доходи необхідно подати до податкової інспекції за місцем реєстрації платника до 1 травня поточного року.
Декларуй, Україну будуй!